Не 3, а як мінімум 4 гривні за проїзд. Маршрутники Рівного підрахували і дійшли висновку. Знову працюють собі у збиток. Усі фінансові розрахунки підприємці подали в управління транспорту. Кінцева ціна – 4 гривні 24 копійки. Але їх перевізники люб'язно погодилися скинути.
Всі бачать, що і паливо подорожчало. Це на сьогоднішній день паливо жорстко прив'язано до долара. Так само до долара дуже сильно прив'язана вартість запасних частин. Знаходимося в дуже складній ситуації. Реально потрібно було б піднімати вже на сьогоднішній день до 5 гривень. Ідемо на компроміс, будемо піднімати до 4 гривень. Але ну, питання розвитку, заміни транспортних засобів, оце підвищення воно не вирішить. Тому, на жаль, наші автобуси будуть залишатися в достатньо плачевному стані.
Рівняни, звичайно, такі фінансові ініціативи перевізників не підтримують. Мовляв, і 3 гривні для них це помітний удар по гаманцю.
Нам нема за що і так не на ліки, ні на що не вистачає, а на комунальні послуги тим більше не вистачає нічого. Так що це невозможно. За ці зарплати це все то не можна так.
Нам, учням, їздить, ну це дороговато. І репетитори, і додому.
При таких зарплатах і пенсіях у наших громадян, які на сьогоднішній день є, 3 гривні цілком достатня оплата для того, щоб не забирати останні гроші в цієї категорії громадян.
Водночас активісти сподіваються, що 4 гривні за проїзд таки спонукатимуть водіїв маршруток частіше виїжджати на рейс.
Зміна ціни на проїзд вплине тільки на те, що вони частіше будуть виїжджати там на ті рейси, на які зараз вони не виїжджають. Зміна ціни робить тільки деякі рейси, які зараз не рентабельні, рентабельними.
Що ж до розрахунків, то їх профільні чиновники називають обґрунтованими. Однак тут є одне «але». Обґрунтованими вони є лише з позиції затрат на пальне та амортизацію маршруток. Водночас ці витрати можуть бути покриті виручкою від пасажиропотока, який, до слова, вже давно ніхто не аналізував. А ця деталь є чи не найважливішою у формуванні ціни на проїзд.
В першій декаді березня місяця заплановано провести обстеження пасажиропотоків, бо ключовою цифрою або ключовим в цьому всьому є саме кількість перевезених пасажирів. Запрошуємо всіх тих, хто може і хто бажає прийняти участь в тих обстеженнях, і це все зніме всі питання, вони обґрунтовані чи ні.
Водночас, чи виграють від підвищення вартості проїзду самі перевізники, складно сказати. Адже, як свідчить практика, рівняни можуть відмовитися від подорожей за 4 гривні і пересісти у тролейбуси. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».